Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Звідки ми черпаємо свої уявлення про Бога, про Його дію? З Біблії, звісно, а також із власного містичного досвіду, якщо кому-небудь з нас поталанило такий досвід отримати. Але цей досвід має бути повірений в першу чергу Писанням, а в другу чергу церквою, церквою, до якої ми належимо. І церква тут це не попик з кашею в бороді, церква – це спільнота вірних, еклезія Господня з її двохтисячолітнім досвідом, з її досвідом віри, з її практикою тут і зараз. І ще раз, навіщо нам читати Біблію? Навіщо нам знати, що Авраам взяв своїх овець і пригнав їх звідти туди? Навіщо нам знати, що робив Мойсей? Це було давно і не з нами. Навіщо нам читати всі ці перипетії, які траплялися з єврейським народом протягом тисячоліть? А тому, що Біблія – це не про те, що було. Біблія – це про те, що є і завжди буде. І Біблія – це про будь-який народ, про кожний народ, який вибудовує свої стосунки з Господом. Хочеш знати, чому тобі такі нещастя і що з тобою буде далі, читай Біблію. Хочеш знати, як перемогти, читай Біблію. Хочеш знати, як збагатитися, читай Біблію. Хочеш знати, як віддати багатство, читай Біблію. Наприклад, я читаю книгу «Числа», 25 розділ. «І оселився Ізраїль у Сіттімі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. І запрошували вони народ до жертвоприношень богам своїм. І народ їв та поклонявся божествам їхнім. І приліпився Ізраїль до Ваал-Фегора, і запалав гнів Господній на Ізраїля». Отже, запалав гнів Господній, так тут написано. І в першу чергу змішання з іншими народами, так тут написано, шкідливо тим, що ми починаємо вклонятися і богам цих народів, вірніше, бісам цих народів. Сходитися з жінками інших народів, блудодіяти, так написано в Біблії. Сучасна людина часто сприймає Бога, має уявлення про Бога як про якусь таку от загальну беземоційну істоту. Навіть не істоту, навіть щось таке вище, от таке от природа. Бо навіть якщо і над природою, то все одно воно ні на що не подібне, воно не відчуває емоцій.
Воно не має особистості. Але Біблія, з якою ми черпаємо всі свої уявлення про Бога, пише по-іншому. Бог відчуває гнів, Бог любить і Бог гнівається. Бог – особистість, яка вступає з нами в міжособистісні стосунки. Бог вимагає, Бог запитує, Бог наставляє. І є речі, які викликають його особливий гнів. Це наше поклоніння бісам. І це наше поклоніння бісам інших народів. В 19, 20 і навіть 21 столітті багато люблять переписувати Євангелія. Такий собі плюшевий Христосик. Отакий от Бог – це суцільна солодка вата. Таке от суцільне добро. Я чув такі дурниці, що от Бог не спокушає, це диявол спокушає. Що тоді Бог робив з Авраамом, якщо це не спокуса, і я не розумію. Тобто все зло від когось іншого, не від Бога. Це небезпечний дуалізм. Від Бога все. І от всі ці, прості Господі, Булгакови кажуть мені одне, а Біблія мені каже зовсім інше. Кому вірити, браття? І сказав Господь Мойсеєві: візьми всіх голів народу та повісь їх в ім'я Господа перед сонцем, і відвернеться лють гніву Господнього від Ізраїля. Тобто народ згрішив, народ почав поклонятися бісам, він почав блудодіяти з жінками інших народів, і Господь каже, ти візьми повісь народ всіх. Тобто візьми повісь голів народу Ізраїлю. Тобто він не сказав, прочитай їм лекцію, тобто він не сказав, а ти спробуй їх умовити. Тобто він не сказав їм, займись просвітництвом, не сказав він Мойсею. Він сказав, ти піди і повісь. І сказав Мойсей суддям Ізраїлевим: убийте кожен мужів своїх, які були приліплені до Ваал-Фегора. Тобто, браття, якщо ми тут от зараз у нас війна, український народ веде війну, і ми хочемо, щоб Бог допомагав нам, а не нашому ворогу, то ми повинні не допустити поклоніння бісам. Це означає, що тих, хто поклоняється бісам, з ними треба вчинити так, як хотів, щоб вчинили Мойсей. І кожен із цих бісів – це або біс розпусти, або біс блудодійства, або біс внутрішньої ворожнечі. І цих бісів звуть по-різному. Їх звуть Бісса, їх звуть Крішна, їх звуть плюшевий Христосик, який не має до справжнього, до істинного Христа жодного стосунку, інакше ніж мавпує його і перекривлює. І Бог наказує воювати.
І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи: ворогуйте з медіанитянами та уражайте їх, бо вони вороже вчинили з вами в підступності своєму. Московити принесли нам сюди і бісів большевизму, і іще гірше бісів РПЦизму, перекрученого фарисейського божка. Вони обдурювали, розбещували і знищували наш народ багато, багато і багато десятиліть. І ми чуємо голос Господа, ми читаємо цю Біблію і розуміємо, все одне, ми вчимося тут. І Він каже нам: ворогуйте з ними та уражайте їх. І ось я думаю про війну, і про цілі війни, і про результати, які мають бути. І я читаю 31 розділ книги «Числа». І євреї йдуть проти медіанитян за наказом Господнім, і вони перемагають, і вони знищують всі міста, і вони беруть всю здобич, і вони знищують всіх чоловіків. Але Мойсей гнівається, і сказав їм Мойсей, коли вони повертаються: навіщо ви залишили живими всіх жінок? Ось вони, за словом Валаама, були для синів Ізраїлевих причиною до відступництва від Господа через подію з Фегором і так далі. І там далі я не буду розповідати, самі прочитаєте, що там було далі з жінками і дітьми. І Господь вчить нас остаточному вирішенню питання. Остаточне вирішення медіанитянського питання. Остаточне вирішення московицького питання. І Господь не попросив Мойсея навернути медіанітян в юдаїзм. Він не попросив встановити у них демократичний уряд. Господь не наказав Мойсею в результаті війни з цими московитами дійти згоди на прийнятних для сторін умовах. Господь сказав Мойсею остаточно вирішити московицьке питання. Всі міста, всі чоловіки і більше жінок. Я не знаю, як вас, а мене це трохи лякає, тому що я добродушна людина і теж виховувався на макулатурі 19, 20 і 21 століття. Але Біблія мені каже саме так. Господь вчить закінчувати війну з бісами і носіями бісів, і з цими московитами повним знищенням. Отже, це має бути стратегічна ціль. І от наші війська вже на Курщині і здійснюють удари в глиб московицької території. І що нам каже з цього приводу книга «Повторення закону», 7 розділ?
Коли введе тебе Господь Бог твій у землю, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, і вижене від лиця твого численні народи – хеттеїв, гергесеїв, амореїв, бурятів, московитів та інші, часто численніших і сильніших за тебе, і коли віддасть їх тобі Господь Бог твій, і ти вразиш їх, тоді віддай їх закляттю, не укладай з ними завіт, і не щади їх, і не споріднюйся з ними. Дочки твоєї не віддавай за сина його, і дочки його не бери для сина твого, бо вони відвернуть синів твоїх від мене, щоб служити іншим богам. І тоді запалає на вас гнів Господній, і він невдовзі винищить тебе. Звісно, браття, от все це чинити і все це здійснити дозволено тільки тому народу, який з Богом, який з Богом повністю, який відчуває себе мечем Бога живого. Це дозволено і досяжно тому народові, який присвятив себе Богові, бо Писання не дає можливості нам уявити, що от всі ці жахіття, які потрібно здійснити над ворогом Бога, що це не являється гріхом. Та ні, це являється гріхом. І я повертаюсь до книги Числа, 31 розділ, де наказано очиститися самим, очистити всю здобич через вогонь, перш ніж повернутися до себе, перш ніж повернутися до табору. Тому що, вбиваючи навіть оцих от огідних московитів, навіть оцих язичників, ви здійснюєте гріх. Потрібно очищення після цього. Навіть виконуючи волю Господню, ви все одно здійснюєте гріх в цьому випадку. Ви повинні очистити себе і очистити відповідним чином здобич. І знову повторення закону 7.17. Якщо скажеш у серці твоєму, народи ці численніші від мене, як я зможу вигнати їх? Не бійся їх. Згадай те, що зробив Господь Бог твій із фараоном і всім Єгиптом. А ми маємо згадати все, що написано в Святому Письмі, і все, що потім говорить нам історія церкви. Неважливо, скільки їх, важливо, скільки в нас Бога. Браття, звернення до Бога. Молитва працює. Молитва працює завжди. І молитва працює в найскрутніших обставинах. І коли ми не можемо зрозуміти, як вийти з цього становища, як не загинути від рук цих чисельних ворогів, як тим паче перемогти їх, таких сильних, повинні знати, звернення до Бога працює завжди. Я беру другу книгу Хронік, 32 розділ, 20.
І вони перед асирійцями, яких багато, які незрівнянно сильніші. І помолився цар Єзекія та пророк Ісаїя, син Амосів, і заволали до неба. Заволали, браття, ця молитва – це не так. Заволали до неба з усіми силами душі, з усією вірою вони заволали до неба. І послав Господь ангела, і він винищив усіх хоробрих, і головного воєначальника, і полководців у війську царя Асирійського. І повернувся він із соромом у землю свою, а коли він прийшов у дім Бога свого, то ті, які вийшли із стегон його, вразили його там мечем. Браття, і от ми бачимо, як вони самі позбулися свого Пригожина. Ефективний був чувак. І от ми бачимо, як вони засунули в Африку Суровікіна, а той здатен був організовувати і гнати ванюшок на убой. Як вони зараз відсторонили Шойгу, як вони проводять чистки в армії, скільки вже генералів і полковників в їхніх тюрмах. І ми бачимо, як московити самі знищують наших ворогів. Самі знищують, тому що їхню руку направляє Бог в наших інтересах. І ми побачимо, як цей повернеться до себе, Путін. І знищимо його не ми, я боюся, а знищать його найближче. Наша молитва має бути чиста і ревна. Волати потрібно до неба. Мурчати, не шепотіти, не гунявити. Волання до неба. Це те, що нам потрібно нині. Ми бачили багато див за останні роки. Ми бачили диво на Майдані. Янукович мав перемогти. Не Майдан. Майдан в усьому був слабший за Януковича. І ці кілька десятків людей на передових барикадах не могли перемогти всю цю репресивну систему, всіх цих спецпризначенців. Вони перемогли. І нація не розвалилася, коли почалося повномасштабне вторгнення. І президент, від якого ніхто не чекав, який за всією логікою, за всім своїм життєвим досвідом мусив би одразу втекти, він чомусь не втік. І ми бачили, як Господня рука відігнала їх від Києва, як була звільнена Харківщина і правобережжя Херсонщини. І ми бачимо, як зараз українські збройні сили в цій надважкій ситуації воюють на Курщині. Ми бачили диво, як західні союзники раптом почали допомагати Україні. Вони ніколи не допомагали нам. Вони сотні років або били нам в спину, або не помічали наших страждань. Вони допомагають нам. І дуже, і дуже багато див кожний із тих, хто перебуває в цих воєнних обставинах, міг бачити на війні.
І після цього не сподіватися на диво, після цього не сподіватися на Бога є дуже необачним. Бачити дива Господні і не вірити в Бога, бачити, як Бог багато разів рятував нас за дуже короткий час, і не сподіватися на порятунок, не вірити в те, що Богові можливо все, це дурниця. Браття, єдине, що від нас вимагається, це віра, і це протидія всьому в нашому народі, що суперечить Богові. Бо дуже багато суперечить. Ми досі не в Москві, тому що все ще багато хто в нашому народі поклоняється бісам, розуміючи, що це біси, або поклоняються їм несвідомо. Тому що дуже багато хто в нашому народі все ще не з Богом. Але Бог явно має плани на нас, попри всі наші гріхи, попри все наше свинство. Це означає, що ми обов'язково переможемо. Але в першу чергу треба перемогти себе, треба перемогти своїх. І пам'ятаємо слова Христа. І сказав: продай одяг, купи меч. Не мир, сказав він, я прийшов принести сюди. Я прийшов принести сюди меч. І я знову-таки читаю чи чую від багатьох християнчиків, які читають зовсім не ту Біблію, яку читаю я, які читають щось перекручене, перевернуте, які дозволяють собі трактувати. Вони кажуть, він казав про меч слова. Це він слово мав на увазі. Я не знаю, нічого не читаю про слово. Я читаю про меч. Бог один і той самий від створення світу і до Господа нашого Ісуса Христа. Істина в кожному слові Писання, від хроніки повторення закону до послання апостолів, і готовність Христа пожертвувати собою в ім'я здійснення божественного плану зовсім не заперечує те, що ми повинні захищати Його ім'я з мечем в руках, який він нам приніс. Саме з цим мечем ми переможемо. Так і амінь.